Друзі, вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. І цей випуск буде нетрадиційним. Ви також почуєте прогнози та передбачення, проте аналізувати ми будемо тези керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. ТОП-7 прогнозів. Буде цікаво, тож підпишіться та натисніть на вподобайку. Начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов є наймолодшим керівником цієї установи за весь час її існування. До нього прикута увага українських та міжнародних ЗМІ. Водночас будь-хто знає, що головний розвідник нашої країни ніколи не помиляється у своїх оцінках. І звісно, що найбільше всі чекають, коли справдиться його прогноз стосовно Криму і перемоги. Тому недаремно ми обрали саме його. Номер один: коли закінчиться війна? На це питання Кирило Буданов поки не береться давати конкретної дати, проте натяки вже робить.
А ви використовували футбольну термінологію про
Вони так ну, питання побудували, скажімо так. Я взагалі-то не великий знавець футбольної термінології, але вони завели саме в ту.
Ви тоді сказали про 70-ту хвилину.
Да?
Це було 2 місяці тому.
Ну, давайте так, поки не пройдуть всі події на полі бою, це все ж таки буде, ну, 72-га, 75-та, це не важливо.
Десь так. Тобто сьогодні, так ви маєте на увазі?
Так?
72-75 хвилина. Чи не чекає нас ще оці овертайми і серія пенальті?
Ну, це, <laughs> давайте так, це тільки Бог може знати.
Для нас цього року це досяжне завдання — вихід на 90, кордони 91-го року?
Да, цілком.
Ви неодноразово говорили, що 23-го року до кінця літа ми вийдемо на кордони 91-го року і війна закінчиться.
Дасть Бог, всі шанси для закінчення війни нашою перемогою, з поверненням всіх наших кордонів зразка 91-го року у нас абсолютно є.
Номер два: коли помре російський диктатор та скільки в нього двійників?
Чи робить Україна спроби його знищення? Ні, не робить.
А чи є об'єктивна можливість знищити Путіна у нас?
Це важке питання, воно суто теоретичне, розумієте? Ну, чи реально знищити якусь людину? Реально? Реально.
Ну, Путін — це ж не якась людина, її ж значно сильніше охороняють, ніж.
Ну, правильно ви кажете. Ви ж правильно кажете. А навіщо питання зараз це?
Давайте так, я переформулюю. Це неможливо чи це не неможливо? З вашої точки зору.
В теорії.
В теорії, так.
В теорії. В теорії це важко, давайте так скажемо.
Ви розрізняєте двійників від справжнього Путіна? Ви можете считати діагноз?
Дивіться, у нас є, скажімо так, фахівці, які на цьому спеціалізують. Я особисто не є путінознавцем, скажімо так.
В смислі, ви до лайна не приглядаєтеся так сильно?
Путінознавцем я не є. Я бачу чітко, коли, ну, скажімо так, зовсім... Там для мене є точно три двійники, яких от я особисто бачу одразу. Скільки їх насправді, треба просто підняти інформацію.
Номер три: як далі буде діяти Пригожин та чи відбудеться усування Шойгу та Герасимова з його допомогою?
Переможе Пригожин в цій, скажімо так, всьому протистоянні? На мою думку, переможе одностайно.
До чого це призведе? Ну, як вони люблять казати, до військових трибуналів.
Угу.
Кудись туди це заведе.
Чи не інсценують вони взагалі цей конфлікт?
Ні, абсолютно ні.
Ні?
Він реальний.
Не удають. Він реальний.
Да. І більш того, він абсолютно осмислений, як то кажуть, обоснований.
Ага. Тобто вони свідомо йдуть на цей конфлікт з обох боків.
Свідомо. Давайте так. Так сталося, що цей конфлікт почався. Вийти з нього може тільки одна сторона.
Як?
Згасити його, ну, вони вже намагались кілька разів. Ви навіть по медійній активності можете це побачити. Йде так майже на пік, здається, потім згасає, потім знову згасає. Це така певна, ну, якщо хочете, гра, це те, що люблять дуже в Російській Федерації, балансування. Але переможець все одно буде. І людина, яка програє, буде. Люди, які програють, буде. На мою думку, це точно буде не Пригожин. Давайте так, підемо від іншої логіки. Да? Хто стояв за, скажімо так, створенням плану агресії, війни, нападу проти України? Це не Пригожин був, я вас можу здивувати.
Ну, Герасимов, наскільки відомо, і Шойгу вони готували.
Та Герасимов і Шойгу.
Вони ж там вирізали якісь дороги.
А те, що готували, вони реально були за.
Угу.
Вони були дуже за, як то кажуть. При тому, що насправді більшість і в той час тих людей, які насправді приймають рішення, були проти.
Номер 4. Чи може Росія знову піти на Київ?
Підіймався градус суспільної напруги, до мене всі біжали, казали, завтра білоруси атакують, що робити? Я всім казав, ні, вони не атакують, ні, ви там нічого не розумієте. Так було кожного разу. І тут ви знову про це. Ні, станом на зараз жодної загрози з того напрямку не існує.
Поки Росія, ну Путін, давайте візьмемо, використовує Білорусь виключно для підготовки своїх мобілізованих?
Поки Росія, це правильно ви кажете, поки Росія.
Для підготовки своїх мобілізованих?
Виключно.
Угу.
Ну, для певного політичного тиску на західні, там певні країни і так далі. А з військової точки зору, для підготовки це полігон. Оскільки їх полігони не дозволяють ту кількість, яка є, ну, одночасно тренувати.
Це приклад одного із прогнозів начальника головного управління розвідки, які в процесі реалізації, бо плани ворога можуть змінитися. А далі ці прогнози Кирила Буданова, які вже здійснилися. Номер 5. 20 квітня 2022 року він говорив, що переломний момент у війні з Росією буде в другій половині серпня. Як відомо, уже у вересні розпочався контрнаступ Збройних сил України на Харківщину, та відтоді окупанти не мали жодних значних успіхів.
Переломний момент наступить в другій половині серпня. Скажімо так, більша частина активних дій, воєнних дій, завершиться до кінця цього року.
Номер 6. 28 жовтня 2022 року. Буданов сказав, що українська армія звільнить Херсон до кінця листопада. Розпочався контрнаступ 9 листопада та справді завершився за декілька днів.
І от якщо ми візьмемо під повний вогневий контроль цю Каховську ГЕС, ну, при загрозі, коли ми підійдемо до цього, Їм треба буде приймати дуже швидко рішення.
Угу.
Або дуже-дуже швидко покидати місто і виходити, або вони ризикують опинитися в тій ситуації, які наші підрозділи опинились в Маріуполі.
Угу.
Вона трошки інакша, але концептуально вона буде дуже схожа.
Оточення.
І от розуміючи це все, вони готують підґрунтя, щоб, якщо буде потрібно, дуже швидко звідти вийти. Проте вони не готуються до виходу зараз.
Про Каховську.
Вони готуються до оборони.
Номер 7. Після початку масовних ракетних та дронових атак по енергоінфраструктурі України глава ГУР констатував, що ворогові не вдасться занурити нас у темряву. Цей прогноз також виявився правдивим. Хоча сам Буданов стверджує, що це ніякі не прогнози, а аналітичні оцінки, що базуються на фактах і цифрах. Тому, вочевидь, вони є правдивими. Проте інколи Кирило Буданов дає не лише прогнози, а й звертається до окупантів. Це їх неабияк лякає.
Чергова спроба терористичних дій Російської Федерації в черговий раз зазнала поразки. Всі ті, хто в Російській Федерації до сих пір вірили, вірять і, можливо, мріють про те, що зможуть запугати Україну, я хочу вас трошки засмутити. Це не так. Всі як знаходились, так і знаходяться на своїх робочих місцях і продовжують виконувати свою роботу. Ну а всі ті, хто намагався нас залякати, мріючи, що це принесе якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.